Робити вічно можна тільки декілька речей, і одна із них — це прибирати. <clears throat> Прибирати особливо в машині. Я вже не говорю про те, що там в хаті посуду вічно мить, їсти готувати, стирати і все остальне. У мене бабуся говорила одну фразу, там, якби не рот та одне місце, то жити було б легше. Ой. Ну, нічого. Все як завжди. Ну, кстати, оце машину як натирати, ну, ззовні вона в мене грязна, звісно, я її не буду мити, бо по полю завтра їхатимемо, і вона все одно буде вся в пилюці. То я таке хоч попротираю всередині, бо трендець, звісно. І машину помити теж треба часом на то мати. Ви собі вдома як? Машини чим натираєте?